Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Вітаю вас у просторі свободи на телеканалі D один. Сьогодні у властивій нам творчій манері ми запропонуємо вам прем'єру пісні. По-перше, називається вона «Вишиванка», але там, ну, давайте я поки що не буду спойлерити. Скажімо так, ця пісня ще більш змістовніша, ніж її назва. Тим більше, що автор, авторами і виконавицею, з виконавицею ми зараз поспілкуємося, є військовослужбовці Збройних сил України. Зразково-показовий оркестр Зе Ес У. Представниця і солістка сьогодні буде у нашому етері. І, власне, довго не відкладаючи, Валерія Охтирчанка з нами на зв'язку. Радий бачити вас, пані Валерія. Ох, у вас уже новий рік. Вітаю вас.
Добрий день, я теж неймовірно рада вас бачити. Вже можна сказати, по гарній традиції. Дуже щаслива, що знову зможу презентувати нашу спільну роботу із зразково-показовим оркестром Збройних сил.
Ми, е, ну, десь місяця зо два тому презентували, я пам'ятаю, вашу пісню «Варта правди», е, присвячену нашим прикордонникам. А от ця ваша пісня, там йдеться... От давайте, щоб розкажіть нам про цю пісню, про кого там йдеться, тому що е, ну, мені здається, вона надзвичайно така багатошарова.
Ви знаєте, зараз такий непростий час, що дуже багато негативу. На жаль, ми всі переживаємо. І я дуже хотіла створити щось надихаюче і позитивне, щоб перед прийдешніми святами подарувати людям гарні емоції і, перш за все, музичне привітання для наших військовослужбовців Збройних сил. Пісня була презентована на День Збройних сил і День Святого Миколая. Це для всіх нас знаменна дата. І ми з усім колективом і е, сухопутними військами, які насамперед це все зняли, змонтували. Велика їм подяка режисеру Тарасу Ткаченко і всій команді е, оркестру Збройних сил України. Це дуже тяжко, знаєте, організувати всю цю команду, бо це все діючі військовослужбовці і постійно відрядження на лінію фронту, дуже багато великих задач. І коли ти приходиш з ініціативою створити якийсь мистецький проект, не всі це підтримують. Але коли почули ту пісню, вирішили, що е, вона має бути, ми маємо встигнути е, до Нового року. І я дуже рада, що в нас це вийшло.
А коли, коли і як прийшла ідея е, зробити пісню з переліком король, кольорів е, наших військових підрозділів?
Як?
Насправді ідея прийшла не мені, відвертою буду, це не мої слова. Автор цієї пісні саме слів, секретар Національної спілки письменників України Володимир Миколайович Цибулько. Я випадково почула текст, було зовсім аранжування тоді ще не існувало, була зовсім інша версія. І я настільки надихнулася цим текстом, <laughs> що потім вже і познайомилася з Володимиром Миколайовичем і презентувала своє бачення, і отримала права на виконання цієї пісні. І зараз вона лунає а, саме в тому варіанті, до якого ми дійшли разом, тому що це наша спільна праця. І це унікальний твір, оскільки Володимир Миколайович людина вже старшого покоління, а я себе ще відношу до молодшого. І тому тут, знаєте, така рівновага і гармонія е, вийшла.
Пані Валерію, надзвичайно вдячний вам за цю пісню. Це те, що нам потрібно. Це е, пісня, яка надихає, яка от, підтримує бойовий дух, ну і надзвичайно як потужний вокал, потужні слова, потужне виконання. Все класно. Пані Валерія, вітаю вас з цією прем'єрою.
Щиро дякую. Я, в свою чергу, дуже дякую вашому телеканалу, що ви завжди просуваєте патріотичну творчість. Я слідкую за вашими випусками, і мені, як автору-виконавиці, це дуже приємно, тому що е, існують великі дискусії, що сьогодні формат, що сьогодні не формат. І, на мою думку, контент Збройних сил України не може бути десь не форматом. Але, на жаль, будемо відверті, якщо ми проаналізуємо цілий інформаційний простір, то такого контенту мало. І, на жаль, йому не дають цей імпульс, поштовх. І я щиро вдячна вашій команді і вашому каналу за це.
Ну, це те, що називається творча співпраця. Ми, нам приємно співпрацювати з такими людьми, як ви і ваша команда, тим більше, що зразково показовий оркестр Збройних сил України. Це, це, це просто приємно. Наша, наша вам вдячність і наша вам підтримка. А скажіть, будь ласка, пані Валерія, я коли гуглив, і в тому числі у вас на каналі написано, от я звернув увагу, що ви тут безліч фестивалів, в котрих ви брали участь, перемагали: Франція, Україна, Німеччина, США, Аргентина, Італія, Чехія. От і я звернув увагу, що ви є лауреаткою першого міжконтинентального фестивалю української патріотичної пісні у США. United for Ukraine. Як це було в міжконтинентальний фестиваль української пісні? Вже звучить так сильно. От можете розказати нам про це?
Так, до речі, двічі. Я, я двічі там лауреатка в дві тисячі двадцять третьому і дві тисячі двадцять п'ятому році.
Два роки я пропускала цей фестиваль, не встигала, <laughs> запрацювалася, так би мовити. І він відбувається дистанційно. В США є українська радіохвиля, яка називається Етно еф ем, в Facebook можна знайти. І ось там є когорта українських діячів, наша діаспора, яка підтримує українську музику і проводить цей фестиваль. Він відбувається дистанційно, але пісні переможців потрапляють в ротацію. Тому мої пісні деякі лунають в США. Я думаю, що «Вишиванка» також наступного року знову отримає перемогу.
Да, ми, це, це, це було б дуже класно. Я, хоча, я думаю, до, до наступного року ще з'являться пісні. В будь-якому разі українська пісня, ну це ж дуже класно, коли вона звучить от в міжконтинентальному масштабі. А ще я хотів запитати, пані Валерія, от я зараз на вашій сторінці у Facebook, я бачу, що у вас тут величезна кількість активностей, виступів. Ну, я не всі локації зрозумів, ну, очевидно, що ви їх не позначаєте, тому що і не треба. Ви часто виступаєте перед нашими воїнами. От розкажіть про цей напрямок своєї діяльності. От ми пару місяців з вами не спілкувались. Де за цей час ви були, що бачили, які емоції, перед ким виступали?
Була в багатьох військових госпіталях. Там емоції, дійсно, знаєте, іноді артист віддає, а іноді отримує. І коли ти виступаєш перед такою публікою, для якої це цінно, то я отримую. І я навіть беру з собою завжди на виступи свого маленького восьмирічного сина, щоб він в очі дивився нашим воїнам, захисникам і зростав свідомим громадянином. Тому що дуже часто він, як всі діти, бавиться в телефоні і багато російського контенту. І, е, на жаль, зараз він недостатньо свідомий, щоб не дивитися якийсь мультик російською. І я його переконую, пояснюю. І ось вчора, наприклад, він зі мною відвідував виставку, присвячену загиблим захисникам Маріуполя та білорусам, в Києві відбувалася. І він не зовсім хотів зі мною йти, казав, мабуть, ти там будеш співати сумні пісні, бо я його підготовувала до цього. Ти, каже, будеш там співати «Червоний мак», я буду плакати. Е, я кажу, ти не будеш плакати, ти повинен розуміти, чому ти зараз живеш і маєш цю змогу навіть клацати цей телефон і щось дивитися. І ти вже будеш розуміти, що ти дивишся, що ти не дивишся, чи українською ти говориш, чи російською. Навіть коли до тебе звертаються російською, ти відповідаєш українською. І дійсно він дуже надихнувся цим після тієї виставки. Ну, у нього і так була дуже патріотична позиція, бо він вже знає, ким він буде, <laughs> коли виросте. Але я її постійно посилюю. І е, теж отримаю багато емоцій і вражень, і розумію, що я, моя творчість має значення. І коли ти спілкуєшся з тими, для кого вона має значення, це мене ще більше надихає.
Пані Валерія, от я якраз про це хотів вас запитати, про творчість. Я коли шукав про вас інформацію, читав, я... ви дуже цікавий ваш творчий шлях, тому що музикою ви займалися з дитинства. Я навіть бачив фото вашої шкільної музич... вчительки музики з Охтирки. От, але писати пісні, створювати пісні ви стали вже після двадцять другого року. От ви відчуваєте, що ви вже відбулись як творча особистість, чи ви ще на шляху становлення, і чи взагалі можливо себе відчути митцем, котрий вже відбувся? Чи, чи це постійний розвиток?
Я себе вже відчуваю митцем, тому що коли за твоєю спиною грає цілий оркестр, це вже досягнення. За три роки я не знаю, чи якомусь артисту вдавалося зробити так швидко цей шлях. І, наприклад, навіть сьогодні, хто ще з артистів презентував пісню про Збройні Сили України? Я знаю декількох. Це Ярослава Руденко, Андрій Князь, саме де пісня називається «Збройні Сили України». Це е, заслужені та народні артисти. А далі, якщо ми візьмемо шоу-бізнес, ті, які сьогодні представляють Україну, ну про що ми говоримо? Тому, ви знаєте, творчість, вона має містити сенс, і не завжди популярність дорівнює правдивість і актуальність. Тому вважаю, що вже стала митцем, але в творчих пошуках народжується істина. Тому що е, я велика фанатка Фредді Меркурі, але ніхто не знає, скільки пісень він написав. Там було більше трьохсот пісень. А опубліковані навіть зараз не всі. І оці хіти, які ми знаємо, можна сказати, одиниці народжуються хітами, е, створюються в цих творчих безперервних пошуках.
А якщо щодо пошуків, чи не поділитесь ви з нами секретом, якщо можна, над чим ви зараз працюєте, чого нам від вас чекати, над якими темами, над якими формами, жанрами, можливо? Що, що у вас в планах, пані Валерія?
Дуже багато працюю. По-перше, працюю в декількох музичних напрямках. Мій основний напрямок – це симфонічний рок, вже це чути по моїх піснях, але їх тяжко адаптувати під певні виступи, наприклад, для людей, які проходять реабілітацію, або для дітей. Я також виступаю для дітей-сиріт. Часто треба щось трохи легше і веселіше. Тому зараз я створюю сучасну обробку українських народних хітів.
Угу.
Наприклад, це буде «Ой на горі два дубки», «Ой на горі та жінці жнуть», це вже записані пісні, але вони будуть в стилі ар енд бі. І це буде нове звучання, досить веселе, але е, в той же час патріотичне. Тобто тут я двох зайців намагаюсь впіймати, <laughs> не зрадити своїм переконанням, але трохи додати позитиву і яскравих кольорів.
Знаєте, я... я... Будь ласка, будь ласка.
І також симфонічний рок продовжується, вже записано е, три пісні, де е, також текст Володимира Миколайовича Цибулька. Але вони такі потужні, що я навіть не знаю, кого тепер просити <laughs> знімати, допомагати кліп. Можливо, морські сили чи повітряні сили будемо шукати, хто піде на зустріч і надихнеться нашою творчістю. Але буде багато цікавих прем'єр. Наступна прем'єра буде, я сподіваюся, двадцять п'ятого лютого на день народження Лесі Українки. До речі, це і мій день народження. І зараз це День української жінки. І я адаптувала один вірш Лесі Українки під свою музику. Ми вже знімали кліп, але він ще не змонтований, з цими блекаутами. Будемо намагатися його змонтувати, але вже матеріал є і скоро він буде оприлюднений.
Ну, ви знаєте, народитися в один день з Лесею – це певним чином навіть зобов'язує творчу людину витримувати певні рамки, певні стандарти, певну висоту, певний рівень. От, і мені здається, вам це вдається. От, а коли мова зайшла про те, що ви народні пісні будете адаптувати в сучасні формати, я якраз хотів сказати, що днями потрапив на канал, де штучний інтелект переспівує там, ну, мені подобається рок-формат, до речі, як і вам. От, відомі пісні, ну, відчувається, що це штучний інтелект. Воно прикольно, але от чогось там, людини там не вистачає. От, і тому я з нетерпінням буду чекати ваших нових творів, тому що от хочеться почути, як наше вже відоме, здавалось би, але звучить по-новому. Це завжди класно і завжди е, певний сюрприз. І е, я переконаний, що це буде сюрприз приємний. Пані Валерія, оскільки у вас на другому плані, на задньому, стоїть новорічна вже ялинка, безумовно, я не можу вас не запитати про те, як ви будете зустрічати Новий рік і в творчому сенсі, і в особистому. От, і чого ви чекаєте від Нового року?
Я би хотіла зараз підвести красиво вірша Лесі Українки на наступний рік і на святкування.
Так.
А, так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити геть думи сумні.
Буду зустрічати в, в сімейному колі з батьками, з сином тут, в столиці.
Леся, Леся, як завжди, актуальна, актуальна завжди. От, а, а скажіть, пані Валерія, я не знаю, чи буде у нас ще нагода побачитись з вами до Різдва, до Нового року, а оскільки і ви, і, знаєте, ви створюєте таку атмосферу вже новорічну, можливо, у вас знайдеться кілька слів для наших глядачів і, і привітання, і підтримки.
Я бажаю всім знаходити позитив у кожному світанку, закінчувати свій день е, під час заходу сонця з добром у серці і ставитися до своїх близьких. Бо хто такий близький? Це не тільки чоловік чи жінка, це і сусід, і колега, і побратим, і підлеглий, і з добром, тому що добро завжди повертається. І нам, на мою думку, не вистачає його в суспільстві. Також я думаю, що зараз нас дивляться і глядачі за кордоном, дніпряни, які, можливо, і в С Ш А зараз, щоб там були активніші і підтримували нас, тому що позиція в Є С і в С Ш А дуже, на жаль, зараз вирішальна для України, тому кожен має бути максимально активний і в соціальних мережах, і акції, і мітинги на підтримку України. Хочеться, щоб вже стало нам всім легше.
Надзвичайно вдячний вам, пані Валерія. Ми також від імені каналу я вітаю і вас, і ваших колег, точніше, ваших побратимів. От ми бажаємо, щоб в новому році здійснилось те, про що мріє кожен українець. От, е, і я переконаний, що ми з вами ще побачимось і неодноразово, і з нетерпінням будемо чекати ваших нових робіт. Дякую вас, вам, пані Валерія, і е, при нагоді, хоча час ще є, але все одно вітаю вас і з Новим роком, і з Різдвом Христовим.
Щиро дякую, мої взаємні привітання кожному глядачеві.
Дякую. До нових зустрічей.